Херсон повністю знеструмлений через потужний обстріл росіянами. За даними очільника обласної військової адміністрації Херсонщини Ярослава Янушевича, окупанти гатили по критичній інфраструктурі в Корабельному районі міста. Він додав, що за першої можливості енергетики почнуть відновлювати живлення. Перед тим росіяни знову вдарили по середмістю Херсона в ста метрах від будівлі обласної адміністрації, атакованої вчора. Відомо про двох загиблих херсонців. Морили голодом і залякували. Російські нелюди влаштували в своїх катівнях на окупованих територіях дитячі камери. Про це розповів уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, дитяча кімната тортур виявлена в одній з десяти катівень Херсона. Бранці засвідчили, що знали про перебування в сусідній камері дітей, яких викрали росіяни. Самі ж окупанти розповідали про це заручникам, каже Лубінець. Кращими умовами в дитячій камері вони називали те, що кинули на сиру підлогу кілька карематів.
Нами зафіксовано, що дітям не давали води, давали воду через день, практично не давали їжу, використовували психологічний тиск, розказували, що батьки від вас відмовились, що ви вже не повернетесь. Один з хлопчиків, йому чотирнадцять років, його забрали тільки за те, що він сфотографував розбиту російську техніку.
Вбивай, гвалтуй, грабуй в ім'я Росії.
Фракция «Справедливая Россия за правду», Миронов Сергей Михайлович, пожалуйста.
Держдума держави-терориста ухвалила в першому читанні законопроєкт, що
Готовится Нечаева Алексей Геннадьевич.
Люди наши не должны бояться, но, наверное, победа в войне
знімає кримінальну відповідальність за злочини, скоєні на окупованих територіях України. Щоправда, у тому випадку, якщо вони були скоєні заради захисту інтересів Росії.
и четким пониманием и четкой оценкой и удач, и неудач.
Які саме кримінальні злочини повинні трактуватися як скоєні на користь Росії, у документах не зазначено. Це дозволяє окупантам звільняти від відповідальності будь-якого злочинця і відкриває величезні можливості для корупційних схем. Ворог продовжує перетворювати на попіл міста Донеччини. Інфраструктура регіону впродовж доби зазнала восьми ракетних і більше трьох десятків авіаційних ударів, кажуть у Генеральному штабі.
Росіяни штурмують позиції українських оборонців поблизу Бахмута, Авдіївки та Мар'їнки і будь-що намагаються посунути лінію фронту. Наші збройні сили, за даними Генштабу, відбили ще шість атак російських окупантів і, попри цілодобові атаки, не дають ворогу покращити становище.
За наявною інформацією, окупанти замінували дачні ділянки на узбережжі річок Конка і Чайка в межах Олешківської міської територіальної громади Херсонської області. Ворог примусово евакуював громадян України, які проживали на острові Великий Потьомкінський поблизу Херсона, на поки що підконтрольну російським загарбникам територію.
Окупанти бояться українського десанта у Сакському районі, мінують територію та риють окопи. Світлинами підготовки окупантів поділились в головному управлінні розвідки. За даними відомства, рашисти намагаються додатково зміцнити берегову лінію, побоюючись висадки українського десанту. Також нещодавно вздовж берега біля села Молочне у Сакському районі окупанти почали лаштувати мінні загородження, рити окопи та траншеї. А проти важкої техніки встановлюють бетонні пірамідки, так звані зуби дракона. дванадцять років позбавлення волі за державну зраду. Кримська колаборантка, так звана суддя окупаційного Київського райсуду Сімферополя Ольга Гуріна отримала вирок поки що заочно. У прокуратурі Автономної Республіки Крим довели, що після окупації півострова засуджена порушила присягу на вірність українському народові та почала співпрацювати з ворогом. Ця так звана суддя причетна до незаконного кримінального переслідування учасників мітингу на підтримку територіальної цілісності України біля Верховної Ради Криму двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі шістнадцятому р-, у дві тисячі У дві тисячі шістнадцятому році саме вона, керуючись законодавством ер еф, ухвалила рішення про продовження строку тримання під вартою заступнику голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтему Чийгозу. Пізніше репресивна машина судочинства на півострові визнала Чийгоза винним у злочині, якого він не вчиняв, та за події, які відбулись до початку фактичної окупації Криму, засудивши до восьми років позбавлення волі. Своїми діями та рішеннями засуджена сприяла становленню окупаційних судових органів на півострові та у цілому окупаційної влади Росії в Криму, а також надавала допомогу представникам іноземної держави у проведенні підривної діяльності проти України.
На міст не пускають, а на переправі величезні черги. Сотні вантажівок чекають в порту Крим та на Керченському летовищі. Окупаційна влада запевняла водіїв, які не ризикують їхати так званим суходольним коридором, що після шторму знову курсують пороми Лаврентій, Марія та Керченський два. Однак водії ваговозів стверджують, що це брехня.
Сегодня они спрашивали, вчера задавали вопросы, сказали, что все паромы ходят. Керченский, Мария, по-моему, Лаврентий еще. Сказали, все ходит, все нормально, машин немного. Это э, когда мы с Симферополя собирались выезжать. Вот. Но с тех пор машин много не ушло. То есть мы стояли, что в аэропорту, в аэропорту ушло машин двадцать из легковых. Да. И фур, по-моему, а фур тоже может быть столько же. Они ушли. Мы приехали сюда в одиннадцать, фуры, которые ушли ночью, также говорят, что стоят еще здесь. Там же в аэропорту осталось еще очень много машин. И грузовых, или и маленьких. Мост закрыли, поэтому все даже пустые стоят там. Навскидку у меня аж вчера парень заезжал, семидесятый номер выдали, у нас э, э, пятьсот девяностый номер.
Вы откуда, с аэропорта приехали?
Да, мы простояли вчера в аэропорту, сегодня в одиннадцать дня пере-, переехали сюда на порт Крым.
Європарламент визнав Голодомор геноцидом українського народу.
Good afternoon, dear colleagues. Can I ask you to take your seat?
Резолюцію з приводу дев'яностих роковин Голодомору в Україні, яка визнає ті жахливі події тридцятих років минулого століття геноцидом українського народу, підтримала більшість євродепутатів. Вони висловили солідарність з народом України та вшанували пам'ять мільйонів людей, які загинули в результаті цілеспрямованих дій сталінського режиму з організації штучного голоду.
Okay, thank you. Can I ask the to go a little bit to the side, please?
Європейський парламент визнає Голодомор, штучний голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні, що був спричинений навмисними діями радянського режиму, геноцидом проти народу України. Рішуче засуджує такі дії тоталітарного радянського режиму, що призвели до смерті мільйонів українців та істотно підірвали основи українського суспільства.